Ми дуже часто згадуємо про події Другої світової війни. А ось про Першу світову ми майже не згадуємо. Одна з наймасштабніших і кровопролитних воєн в історії людства. Близько дев'яти мільйонів людей загинули в боях і понад п'ять мільйонів мирних жителів внаслідок військової окупації, бомбардувань, голоду і хвороб. В Європі ж ця війна не забута. Майже кожному місті Німеччини, навіть найменшому, є пам'ятний знак на згадку про полеглих. Rastatt – це місто в землі Баден-Вюртемберг. Місто для нас є цікавим тим, що в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому-вісімнадцятому роках в Раштаті розташовувався табір українських військовополонених. Табір складався із дванадцяти блоків. У кожному блоці знаходилось шість казарм. Табір був домом для приблизно п'ятнадцяти тисяч полонених.
Українці завжди скрізь несуть гордо свою голову, піднімають. Вони настільки були достойні сини нашого українського народу, що вони працювали разом з містом. Місто в подяку дозволило українцям мати свою церкву на території концлагера, мати свій театр. Вони працювали, допомагали містянам. І е, був побудований цей пам'ятник. Українці закупили цю землю, на якій святі землі, на якій стоїмо. Це земля, яка належить українцям. Сьогодні дуже велика біда настала на український народ. Дуже велика біда, яка е, потребує випробовувань, випробовувань для всіх. І е, стоїть питання, щоб е, наша нація, наша українська нація, наш рід український, той, які наші діди, прадіди боролися за свободу, щоб свободу цю відстояли.
Дорогі земляки, дорогі українці, важкі часи в Україні, але поминаючи всіх загиблих українців, більше як триста років воюючих за свою землю, за свою душу, Першу і Другу світову війну, це пам'ятник Першої світової війни, але ми поминаємо всіх, хто загинув. Велике горе в Україні зараз, Україна в крові, ворог той же самий, але історія вчить, що мільйони людей Першої і Другої світової війни, мільйони українців були замордовані. Не було своєї держави. Зараз є своя держава, ворог хоче нас роз'єднати зсередини своєю пропагандою, своєю брехнею. І тому нам треба єднатися українцям як за кордоном, і особливо в Україні, і допомагати Україні.
Видатний український скульптор професор Михайло Паращук організував у таборі в Раштаті майстерню. Тут було зроблено видатний мистецький твір – пам'ятник померлим українським полоненим.
Михайло Паращук родом з-під Тернополя, мав високу мистецьку освіту, яку здобув у Львові, Кракові, у Мюнхені. І, мабуть, найвидатнішим для його праці була робота у Франції з Роденом. Михайло Паращук, коли вчився у Мюнхені, у одинадцятому році він організував перше українське освітнє товариство. Це було перше зареєстроване в Німеччині українське товариство. І коли настала Перша світова війна, отже, він разом з багатьма іншими професорами зі Львова, Кракова, з Відня був тут у Раштаті і, власне, тут і був зроблений ось цей великий пам'ятник.
Я вже в Німеччині досить багато, ще приїхала перед війною, але в нас завжди така була традиція на перше листопада відвідати поховання, так би цвинтар, де лежать наші співвітчизники. Це для нас було такою радістю, тому що люди, які були приїхали сюди, ці, вся родина, все залишилося в Україні. І для нас це було таким натхненням, таким піднесенням, що кожен відчував таку маленьку частину України в тих місцях, де справді є поховання наших українських людей. Це маленьке село на окраїні Раштату, село Нідербюль. Тут так само на диво, коли ми перший раз приїхали на це місце, ми були дуже вражені тим, що справді тут знаходяться різні е, такі пам'ятні е, обеліски, е, пам'ятні кам'яні такі хрести залишилися, де стоять, згадується про українських тих солдатів від Першої світової війни.
Це були полонені українці. Значить, у таборі в Раштаті їх було двадцять тисяч. Ну і цей табір потім розібрали, як війна закінчилася, то табір був розв'язаний і в тому числі в Раштаті, із свідомих українців було організовано цілу дивізію синьожупанників. Це за синьою формою, яку вони одержали. І їх було відправлено на, на Волинь. Ті пам'ятники отак впорядковані п'ятнадцять років тому, а перед тим то були такі собі кам'яні, отже, ось такі. А між іншим, перед тим пам'ятником у Раштаті, де ми були сьогодні, то росіяни після війни закопали там плиту велику гранітну і написали: «Здесь похоронені русские солдати». І ця плита, громада українська протестувала проти того, і щойно після впадення Берлінського муру ці, цю плиту забрали.
На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано мир між Німеччиною і Україною в особі Центральної Ради. Після чого українцям з Раштату і двох інших таборів у Вецлярі та Зальцведелі було дозволено повернутись додому. Саме із них були згодом сформовані дивізії синьожупанників, так звані сині дивізії, від назви кольору їхньої уніформи. Але це вже інша історія.
So wollen wir uns da wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili.